13,5 мм, 150 грамів. Так, це все про захищений смартфон Cubot Kingkong mini 3, про який сьогодні ми з вами будемо говорити. Щодо комплектації смартфону, то тут в такій невеличкій коробці дуже приємно здивує вас, мабуть, як і нас, наявність навушників, окрім блоку для зарядки і кабелю. Тут є також, бачите, дротові навушники. Ну і, звичайно ж, інструкція та скріпка також в комплекті. Смартфон сидить в руці максимально зручно, адже він дійсно супер компактний. Ви можете як завгодно його брати, це просто такий маленький сучасний комп'ютер у ваших руках. А працює він, до речі, досить швидко. Працює на процесорі Helio G85, і тому не можна сказати, що він десь в якихось моментах там підтуплює чи ще щось. Ні, такого абсолютно точно ви не побачите. В цьому смартфоні 6 ГБ оперативної пам'яті, а також тут 128 ГБ постійної пам'яті. NFC, Wi-Fi, Bluetooth 5 – все це присутнє як у звичайних смартфонах. Тому такий смартфон дійсно дуже популярний серед людей, що шукають максимально компактний смартфон. Дана модель працює на Android 12 версії. Меню, як бачите, виглядає абсолютно так же, як у багатьох конкурентів, повноцінних, великих. І в цілому за швидкість роботи можна сказати, що 5 із 5 можна ставити, тому що смартфон оправдовує себе на всі 100%. Що тут ще цікавого? Наприклад, камера, яка має роздільну здатність 20 мегапікселів. Користуватися досить зручно, смартфон маленький, можете його тримати як вам завгодно, дуже зручно. Знімає відео він Full HD максимум, ну а фотографії у нас 20 мегапікселів, чого я вважаю достатньо для такого маленького смартфону. Режим Pro, режим ніч також є із додаткових, і режим чорно-білої зйомки. Як ви бачите, дисплей тут досить вузенький, але витягнутий. Діагональ у нього 4,5 дюйми, а роздільна здатність трошки менша, ніж HD, можна сказати HD-. І, звичайно, для такої діагоналі якості вистачає. Якщо ви подивитесь на щільність пікселів, то тут ніяких проблем немає. Картинка досить згладжена, підійде для перегляду відео, для будь-якої роботи. В плані зображення цей дисплей хороший. Це класична IPS-матриця з хорошими кутами огляду, на диво. Ну і в цілому так, смартфон маленький, компактний, досить продуктивний, а ще й захищений. Тому давайте зануримо в воду, подивимось, як він себе поведе там. Серед компактних захищених смартфонів це модель, мабуть, одна із декількох, які є на кінець 2023 року, які точно можна вам рекомендувати. Смартфон досить тонкий, нагадую, 13,5 мм, вага 150 грамів, тобто цей смартфон ви практично не будете відчувати в вашій кишені, тим більше, якщо ви переходите на нього зі звичайного якогось захищеного смартфону вагою під 400 грамів. Купити цей апарат ви зможете, прийшовши за посиланням, яке є в описі до цього відео. Підписуйтесь також на наш канал обов'язково і всім до нових відео.